Всім привіт! Хочу з вами поділитися крутою акцією від Лівеста. Тільки в жовтні діє така класна, крута акція. Це ідуть крема для тіла, масажні гелі для тіла, набір для догляду за обличчям, набір за доглядом для волосся і чудові аромати. Зараз я вам більш детально розповім. Тільки до 30 жовтня іде чудова акція. Купуй два та більше, і вам буде перчик за 129 гривень і каштан за 129 гривень. Це такі помічники, які повинні бути в кожному домі. Це каштан іде охолоджує, а перчик, наоборот, зігріває. Це помощники в домі для всієї родини. Рекомендую. Поїхали далі. Ми так довго чекали акцію, круту ціну на натуральну трояндову водичку для обличчя без алкоголю. Підходить як тонік, як патчі, та ще багато можна використовувати для себе. Аромат вас вже вразить з першого відкривання кришечки. Рекомендую, тільки в цьому каталозі йде ціна 134 гривні. Далі хочу вам порекомендувати грязьову маску для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута. Вона дуже класна, хватає її надовго, і ваше обличчя буде дякувати кожного разу після використання цієї масочки. Ви вже помітите після першого використання, як ваше обличчя сяє. Рекомендую. А також до такої акції є супер пропозиція. Відновлюючий гель-пілінг замість 159 гривень вам буде за 99 гривень. Це акція дуже подобається нам, тому що гель-пілінг, хто пробує, він вже не може без нього. 99 гривень. Рекомендую. А також його можна використовувати не тільки для обличчя, а для ручок, для п'яточок, для локоточків. І ви вже замітите, який буде результат. А ще в набор входить догляд за волоссям. Це така крута акція. Набір виходить 239 гривень. Для всієї родини підходить, а також для всіх типів волосся, без парабенів і сульфатів. 50% сока алої. Що робить цей набір? Він оживляє волосся, він доглядає, убирає ломкость волосся. Якщо є проблеми з лупою, теж він універсальний. Я ще називаю паличка-виручалочка для родини. Рекомендую в цьому каталозі крута акція на набір.
І от ми вибрали собі в замовлення, да, каштан, перець, догляд за обличчям, це йде пілінг, масочка для обличчя, трояндова водичка, догляд за волоссям. І як же себе не побалувати чудовими ароматами? В каталозі аромат коштує 499 гривень. Якщо їх брати два, то кожен із них буде коштувати 399. Но не для тебе. Для тебе я б підготувала круту акцію. Цей аромат для тебе буде коштувати, ти не повіриш, за 149 гривень 70 копійок. Це дуже класний аромат, тепер він в мене номер один. І це ще не весь шок цього замовлення. Да, аромат ми вже собі вибрали за 149 гривень, а також компанія Лівеста, вона не перестає нас дивувати. І от такі кремчики для тіла йдуть. Ти не повіриш, тільки для тебе за 29 гривень. І це йде лімітована серія, і їх вже мало на складі, тому рішай, пиши, і я тобі сьогодні їх замовлю. Я рекомендую брати три крема. Така ціна, і подивіться, який великий об'єм ви можете подарувати мамусі, сестрі, собі залишити. І ваша шкіра буде вам дякувати кожного дня після нанесення. А тепер, і так, такий набір в каталозі Лівеста, він коштує 1562 гривні. Тільки для тебе я роблю подарунок. І цей набір тобі буде всього за 884 гривні. Але знай, що кремчики закінчуються і набіри теж з ароматом. То не вагайся, пиши мені, і я зараз тобі оформлю по знижці такий чудовий набір.